Всім привіт, хлопці та дівчата. Потрапив я на карту Стара Гавань. Танчик у мене преміум 8 рівня, ПТХ XM57, американець з новорічних коробок. Потрапив я у сетап, де є 6 рівні. І буде приклад того, як не можна робити танки, чи балансити так, чи не знаю, тому що цей танчик дуже-дуже потужний і він ламає повністю, руйнує баланс, як на мене. Тому що у цьому бої буде гарний приклад того, як не можна робити танки. Ну, для мене було класно на цьому танчику їздити, але для червоних, особисто для шостих рівнів це було дуже-дуже погано. Проти нього нічого поставити, проти цього танчика. І я його назвав руйнівник балансу, тому що у нього бронепробиття на рівні десятих танків, десятих рівнів, вибачте. Заїхав я у цей тунельчик і намагаюся влучити по... Так, КВ5, зводимось. Десь там був. Будемо намагатися випушувати червоних. Проти мене КВ5, Торваген, теж такий, як я, XM57. І бачите, кудись я пробиваю КВ5 у передній бронелист. Це приклад того, що КВ5 це неконкурентний танчик. Так. Намагаюся звести та чекаю ворогів. Вони майже всі для мене на один постріл. З другого поверху цієї будівлі пролітає ЛТшка ворожа. Ну, тут треба було звестись, але я так шмаганув. КВ5.
І бачите, вороги нічого не можуть зробити. Тільки у бочинку цей, що там, Кромвель по мене цією голдовими пульками влучив. Як на мене, такі танчики не можна випускати у рандом. Тут я поспішаю. Потроху починаємо програвати, по хпхах програємо та по танчиках програємо. 2-5 рахунок. Забираю нарешті із XM57 ворожий. Нарешті він відмучився. Зараз перезаряджуся та спробую забрати КВ5. От не розумію, що Т-34М що тут робить. Він мені заважає, не дає виїхати, бахнути. Нічого ніяк не виходить, треба, мабуть, від'їжджати. КВ5 бахнув по Т-34, судячи по Альфі, та Хорі відстрілявся. А тут я ще хочу, намагаюся підстрелити, але ніяк не виходить мені вийти. Рахунок майже зрівняли, але по хпхах все одно ми дуже сильно програємо. Може, він так хоче під'їхати? <laughs> Ні, він ховається. І не вийти, тому що там такий є проміжок між стіною та, ну, кріпленням отих ворот, і мені ніяк не виїхати. Бачили, Хорі вбив і Т-34-85, і цей конверор, чи як воно там називається. Ну, як він мансує, ну нічого страшного. Я потроху відступаю, тому що хочу заманити його. Розумію, що ми програємо трішки. І мені б треба КВ5 та Хорі прибрати, і може трішки. Оп. Я приймаю та забираю його. І не чекаю Хорі, тому що там дуже багато танків, трупів танків, вибачте. І треба Повернутися на базу, тому що союзників майже нема, залишився ІС та недобита ЛТшка Т-50/2. О, цей. Що це таке? Французький танк, мабуть, преміум СТД. І це дуже-дуже погано. Нас залишилось двоє. Їх теж дві машини залишаються та дві арти. Роблю величезну помилку. Поки я чухав свою дупу, мені Хорі виїхав та шмаганув майже на 500. І ось тут починається саме, саме цікаве. Зараз ще й арта допоможе, і <laughs> у мене залишається 45 хп, і починається саме цікаве цього бою. Тому що ми дуже сильно програємо. У цей проміжок бою я вже вирішив, що це буде поразка. Але якщо ви бачите цей відос у Ютубі, це означає, що результат вийшов зовсім інший. Ну нічого страшного, не вимикайте, додивимося до кінця, як я виплутав з цієї ситуації. Чогось на мене приїхав Хорі, <laughs> не знаю чого. І я бачу, що залишилось 50 секунд і дуже швидко мчу збивати базу. Не буду намагатися збити, тому що... Ага, Т-52 гарно зіграв та трішки збив захоплення. Щось він дуже дивно робить. Їхав, їхав на мене, почав повертати башнею. Саме страшне ми побороли, залишилось дві арти. Дві арти шостого рівня. І зараз почнуться гра в кішки-мишки. Тому що ці арти я не зможу догнати на цьому дуже швидкому танчику. До речі, дуже маленький швидкість пересування, але бронювання та саме головне ця пушка, дуже-дуже потужна пушка з величезною альфею і з величезним бронепробиттям нівелює ці недоліки цього танчика. І саме Саме цьому мені здається, що не можна такі танчики робити і випускати у рандом. Вони зовсім ламають. Чи не кидати на шосте рівні, зробити такий баланс 8-10. І мчуся я. Хочу добрати, може, цю вийде. Не влучив я, у мене не вийшло. І тут починається дика діч, тому що я думав, ту другу французьку арту вб'є ЛТшка, але ЛТшку вони вбили. Я добрав М44. І зараз хочу намагатиме. Ну, мені так здалося, він поїде, але він чогось чекав, не зрозуміло чого. І майже на пів вертуху кидаю і вбиваю. Ось такий непоганий бій вийшов, цікавий такий доволі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та будемо переходити до післябойової статистики.